Що?
Ти мені не по кишені.
Я тобі не шльондра.
Тоді зовсім не по кишені.
Серйозно, я працюю в автомагазині.
Я маю на увазі, що за дармове кохання завжди платиш більше.
Я тобі не шльондра.
Ага, шльондра покурила жарт.
Що таке?
Він сказав, що я шльондра.
То це правда?
Ні, я не казав шльондра, вона не хвойда, а просто шалава.
Гей, це наша сестра.
Вона гарно цілується.
Ну все, на двір.
Спочатку розрахуйся.
Це почекає.
Потім не зможеш.
Думаєш?
Думаю, і тобі раджу.
Класний жарт, але я тобі зараз наваляю. То як, тут чи на дворі?
На дворі.
Лишайся тут, Сенді.
Я не проти побачити кров.
Значить, це свідчить, що ти не вагітна.
Ну, чого більше не жартуєш, козел?
Стули пельку, Сенді! Тебе не питають!
У тебе ще є шанс піти.
Хм. Знущаєшся? Нас п'ятеро на одного.
Вас троє на одного.
Рахувати не вмієш?
Коли я вирубаю лідера, тобто тебе, лишається один чи двоє завзятих товаришів. Останні двоє завжди тікають.
То ти вже маєш досвід.
Час іде. Пам'ятай, ти сам нарвався. Усе добре. Ти в нормі. Вставай. Що ж, уже ясно, хто є хто. Чого тягти? Серйозно?
От чорт!
Ви на диво швидко зреагували, хлопці.
Швидко!
Оце так гулянка. Їдальня Лі. Четверо поранених. Присилайте дві швидкі. Що тут сталося? Їх збила машина?
Ніфіга. Бійка була. Чувак їх вирубив за дві секунди.
Він досі там. Он він.
Розверніться. Підніміть руки. Повільно.
Збройні сили. Колишній. тридцять вісім баксів і зубна щітка. Без домашньої адреси. Інакше кажучи, бомж. Розбійний напад – це тяжке правопорушення в нашому штаті, містере Річард, на ім'я Джек, без роду й племені. Коли ті хлопці оклигають і дадуть свідчення, тобі світить від десяти до двадцяти. Оформлюємо і за ґрати.
Дві речі трапляться у наступні півтори хвилини.
Не зрозумів?
Спершу задзвонить телефон на стіні. А тоді ви будете в цих наручниках їхати до в'язниці.
<laughs> Ви у нас, бачу, справжній пророк, містере Річард.
Це майор Тернер зі сто десятої роти військової поліції в Олександрії, Вірджинія. Ви з тими хлопчиками зробили помилку, працювали на землях, що належать американській армії.
Що це ти верзеш?
Викрадення нелегалів, торгівля людьми. Військова поліція зараз буде тут. Якби вирішував я, застрелив би. Він і далі дзвонитиме.
Шериф Реймонд Вуд? Хто ти в дідька такий?
Я той, на кого ти не чекав.